Література потрібна, щоб виховувати. Так нас учили у школі. Але виховувати може лише та література, яка має статус класичної літератури. У нас часто використовується прикметник класичний із розрахунку, що люди розуміють за замовчуванням, що таке класичне. Але розуміння класичного за замовчуванням не існує. Дуже часто люди взагалі не можуть дати визначення, що таке класика, що таке класичне, або мають дуже неоднорідне розуміння цієї категорії. Ну, я б коротко зупинився на розумінні класичного. Класичне, на мою думку, це те, що пройшло випробування часом. Чому воно пройшло випробування часом? Тому що воно базується на етичній основі. Класична література – це та література, яка пройшла випробування часом, оскільки має ось цей етичний компонент, який, власне кажучи, і виконує ось цю виховну функцію. В сучасному світі дуже багато літератури. Але сучасна література часто не містить етичного компоненту і тому не виконує виховної функції. Намагаючись відреагувати на демонтаж садово-паркової скульптури Михайла Булгакова, російсько-культурний український економіст Андрій Длігач ввів таке поняття, як світовість. Мовляв, українська література і українська культура – це локальна культура, локальна література, це не світова література. А от російська література і Михайло Булгаков – це зразки світової літератури. Чому? Тому що ця література, ці твори, вони визнані світом. Раз вони визнані світом, то вони мають цінність. Чому вони мають цінність? Тому що вони мають етичну складову. І от твори Булгакова, вони виховують. Вони тому мусять перебувати в нашому культурному просторі. Мовляв, локальною літературою, локальними якимось культурними зразками неможливо виховати людину. Ну ось така позиція. Це мій вступ і моє введення до вчорашнього жахливого відео і жахливого повідомлення, яке я переосмислював, напевно, добу. Учора Цензорнет і Юрій Бутусов, а також Денис Казанський поширили відео з окупованого Покровська. На жаль, Покровськ уже, ми можемо констатувати, практично повністю, я думаю, окупований. Що це за відео? Відео, в якому громадянка України Звати її Вікторія Швайко, робить заяву слідчому російської військової поліції. Що це за заява? Заява, перевертає нормальну людину абсолютно все. Заява те, як вони зустріли окупаційні війська. До них, чи то в будинок, чи то в квартиру вдерлися троє російських військових. Вони одразу почали висловлювати претензії чоловікові Вікторії Швайко. В квартирі проживала мама чоловіка, тобто свекруха, і подружна пара. А донька була евакуйована, я так розумію, на українську сторону. У нас одразу розцінили цих людей як ждунів, тому що вони не евакуювалися. І Вікторія Швайко, коли давала там покази і пояснювала свою, значить, позицію, вона часто наголошувала на тому, що вона лояльно ставилася до російської армії, до Російської Федерації, і вони чекали, в принципі, не були проти приходу Росії, а з ними так обійшлися. Як же з ними обійшлися? Троє, які вдерлися, ми почали вимагати, щоб чоловік звертався там до них товариш командир і так далі. Прострелили спочатку йому коліно. Потім, коли чоловік почав кричати і корчитись від болю, вони вистрілили йому в око. Око вилетіло, витекло. Людина, звичайно, загинула. Через який час вони ще чомусь зробили контрольний постріл в голову і рознесли йому голову. Родичі, тобто дружина і мати загиблого, свекруха, вирішили накрити голову рушником, щоб це все так не виглядало страшно. За те, що вони проявили ось цей акт жалю, вони почали гвалтувати втрьох, тобто групове зґвалтування, вони почали гвалтувати Вікторію Швайко. І під час гвалтування обговорювали, що потрібно ліквідувати, знищити як свідка свекруху, тобто мати загиблого. Звичайно, мати загиблого це все чула, знаходячись в будинку, і тихо, непомітно втекла. І в такий спосіб врятувала собі життя. Так ось, що я хочу сказати, що Важливо. Я думаю, що це дуже дрібно і по-хуторянськи, і з боку Дениса Казанського, і з боку Цензорнет, Юрія Бутусова, закликати поширення цього відео серед громадян України, особливо які проживають в прифронтовій зоні. Мовляв, от подивіться, що з вами буде, якщо ви будете ждунами, якщо ви не будете чинити опір, чоловіки, а жінки не будуть переміщатися на українську територію. Це дуже в цьому випадку, дрібно. Я би поширював це відео обов'язково. Поширював, наприклад, в країнах Європи, зокрема у Франції. У Франції ви знаєте, що там в рамках шкільної програми вивчають Достоєвського, вивчають «Преступлення і наказання». Вони бачать в цьому творі «Преступлення і наказання», бачать складність людини і складність такої категорії, як етика. Так ось я хочу пояснити всім, хто відстоює Булгакова і так далі, російську культуру, російські зразки. Українська етика дуже проста, надзвичайно проста. І простота української етики не може осягнути, збагнути і зрозуміти складність російської етики. Для української етики російська етика, вона викликає шок і, я так взагалі підозрюю, параліч волі і всього. Людина просто зупиняється. Тому що російська етика, її складність, вона непідйомна. Я пам'ятаю, що я не міг написати твір, от «Преступлення і наказання», я взагалі не розумів, де там етика. І чим захоплюються французи і французькі літератори. Вони захоплюються злочином і етику бачать в покаянні. Причому там цікавий, наскільки я пам'ятаю, сюжет, що це, як він там, Раскольников чи хто, вбив, зарубав цю проценщицю, старуху, а потім ще і випадкового свідка, її зведену сестру. І я думаю, для чого поширювати це відео серед французів і інших європейських країн, які мають в програмі вивчення Достоєвського, для того, щоб вони оцінили складність російської етики, складність людини, яку розкрили три російських військових. На відміну від героя Достоєвського, «Преступление и наказание», вони не розглядали в якості свідка молоду жінку, яку вони втрьох гвалтували. Не розглядали. І не збиралися її вбивати. На наступний день, після того, як вони прийшли до тями, вони прийшли знов до цієї жінки, чоловіка, якого вони вбили, а її зґвалтували, і дали їй карточку Сбербанка на півмільйона рублей. Вона не перевіряла, вона сказала, що тут півмільйона рублей. А також дали <clears throat> телефон і контакти якогось родича головного цього їхнього злочинця. І сказали, що вона, якщо вийде в Росію, то він все їй допоможе. А цією карточкою вона зможе скористатися і зняти собі півмільйона рублів. І ця жінка відторгнула цю пропозицію, вона взяла цю картку і прийшла до окупаційної влади, до слідчого військової поліції Полянського. І фактично відторгла цю пропозицію, принесла цю картку. І чому вона це зробила? Тому що вона була шокована і здивована. Це ви собі можете уявити людину, от кожен на своє місце, на її місце, щоб став, на очах у неї вбивають чоловіка, і за те, що вона хоче прикрити його обличчя, це розцінюється як непослушання, і вона піддається груповому зґвалтуванню. І вона говорить про те, що ці люди, вона зрозуміла, москалі, вони готові заплатити, вони знали, що вони роблять, вони усвідомлювали, що вони роблять. Вони готові заплатити, буквально все, що в них є, для того, щоб здійснити злочин. І після того, як вони здійснюють злочин, у них після цього прокидається щось етичне. У росіян не може, це я вже розгортаю цю думку. А я це помітив, коли я проходив строкову службу на Тихому океані. В батальйоні на 400 чоловік було 12 переломів щелепи. Позастатутні взаємини. І коли бійцю ламали щелепу, він лежав у мене в лазареті після щелепно-лицевої хірургії в госпіталі на Луговій. Ви що побачили, з якою ніжністю його годували з трубочки і з ложечки манною кашею. У росіян для того, щоб виникла любов, чи у них замість любові жалість до жертви. Їм потрібно зламати щелепу. Я вже тоді це помітив. Дивна річ. Тобто там, взагалі не потрібно було таких дій. Нащо це робити, мені було складно. Потім я зрозумів, для чого вони це роблять. Для того, щоб проявити усі свої найкращі якості. Москалі можуть проявити свої найкращі якості тоді, коли вони отримують задоволення від вбивства і зґвалтування і задоволення від злочину. І за це вони готові заплатити, і так вони проявляють свої найкращі якості. Але я думаю, що це буде опущено французькими літераторами. Більше того, я хочу сказати, що тут те, що вчора на відео я бачив, це одразу і сценарій, практично готова режисура, акторів, я думаю, французи знайдуть. Я думаю, екранізація цього відео короткого, показів, які давала ця жінка, це стопроцентний успіх в Європі, у Франції точно. І касові збори. А що такого? Якщо це є світовість, якщо це є класика, якщо це визнано, якщо Достоєвський визнаний, і там побачили етику, складну етику російської людини, то чому це відео має залишитися непоміченим? Чому його не можна екранізувати? Чому не можна розгорнути всю цю подію у великий фільм півторагодинний? Я думаю, повинні це зробити. І наше Міністерство культури, і Міністерство закордонних справ повинно поширювати це відео і ініціативу обов'язково не мед мінних полів, як вони поширювали, що от у них була ініціатива мед мінних полів від Міністерства культури. Міністерство культури повинно взяти це відео, відвести всі посольства, які в країнах, яких до шкільної програми входить Достоєвський і «Преступление и наказание», сказати, ось вам ще одне «Преступление и наказание». Ось вам складність російської етики. Ось так це все виглядає. Ви цього прагнули, ви це шануєте, екранізуйте, покажіть взагалі складність російської етики.
І вчіть, виховуйте своїх дітей. Ви ж виховуєте на Достоєвському. От вам це продовження. Це, що відбулося в Покровську, це продовження преступлення і наказання. Тільки ще більш вишукано і якось нестандартно. Тобто ці ж люди, от я важливий момент допустив, ви вдумайтесь, ці люди, які вбили чоловіка і намагалися вбити матір чоловіка, яка втекла, могли за секунду вбити зґвалтовану жінку. Але вони навіть не розглядали її як свідка і як людину, яку можна вбити. Очевидно, в них щось таке, от складність в етиці, що якщо вони гвалтують людину, то вбити вони вже її не можуть. Це найвищий етичний прояв російської культури. А потім у них після цього на наступний день виникли перед нею фінансові зобов'язання. Вони вирішили якось компенсувати свою самореалізацію. І ця проста жінка, яка говорила з російським акцентом, вона, очевидно, українською говорить, вона їх прочитала і прийшла до цього слідчого військової поліції, з військової поліції, і сказала, що ці люди готові заплатити за те, щоб отримати якесь тваринне задоволення від злочину, готові віддати в житті все. І вона не хоче, щоб так було, і принесла цю картку 500 тисяч, півмільйона карбованців, рублів. Мені що прикро, що під цим постом частина наших людей зловтішалася і казала, що так і треба цим ждунам. Це для мене ще був один культурний шок, тому що навіть якби це були буряти, і точно ж такі речі, до речі, вони роблять і на Білгородщині, і на Курщині, на своїх територіях. Ми просто цього не знаємо, але вони таке роблять. Ну, навіть дотримуючись там правил війни, а на війні немає віку і статі. Немає. І якщо жінка, та ж, як це вона, з Житомира, з українським прізвищем в Госдумі біля Путіна, ну, Ніна Матвієнко, Валентина Матвієнко, да? Ну, вона, у мене б рука не здригнулася. Але те, що роблять москалі з людьми, навіть із вороже до нас налаштованими, ну, це не може бути предметом зловтішань. Такі матеріали треба передавати на екранізацію нашим європейським колегам. Звичайно, з підтекстом.
Це робота Міністерства культури і Міністерства закордонних справ. Ну, на цьому я буду закінчувати цей, м'яко кажучи, не дуже веселий блог. Але такі випадки бувають нечасто і вони потребують аналітики, коментарів і реакції. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. Це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.